Також я написав всю інструкцію в текстовому форматі зі всіма силками, що я робив на відео, кому його буде лінь дивитись, в Телеграмі. Ссылка є в описі під цим відео. Всім привіт! Хотів би сьогодні розказати вам, як продати свої ноткоїни по $70 за штуку. Зараз на Getgems floor 1,4 тонна, тобто близько $70, але, як ви знаєте, комісія 25%, тобто вийде близько $55. Спосіб продати їх по 70 плюс доларів за кожен ваучер. Умову, якщо ваучери вже у вас є на гаманці. Для цього нам потрібно спочатку скачати Тонкіпер. Залишу силочку, як завжди. В браузері може лагати. У мене було в браузері, але прийшлось видалити, скачав на комп'ютер. Як бачите, тут є кнопка Tonkeeper Desktop, скачуєте Windows або Mac, яка у вас система. Потім ви логінитесь в нього, і ось, звичайно, виглядає як гаманець тільки на комп'ютері. Тут у вас повинні бути ваші ваучери. Я вже декілька ваучерів обміняв, зараз покажу як. Ну і, відповідно, тон на комісію. Про це зараз розкажу також в деталях. Будемо ми продавати свої ноткоїни через Shardify. Силочка буде другим постом в описі. Це такий самий премаркет, але де можна розпакувати ваші ваучери і продати конкретно в монетах NOT. Зараз я покажу, як це працює. Ми заходимо на сайт, нажимаємо кнопочку Add Your NFTs, вибираємо ваучер, у мене залишилось 3, тому я вибираю будь-який, натискаємо і Shardify. Нас викликається окно десктоп приложення Tonkeeper, яке ми скачували, і тут потрібно мати 1 тон на комісію. Але нам поверне 0,86 тона. Тобто загалом забере буквально там 15-20 центів на цю комісію. Ми натискаємо. Як бачите, на сайті йде процес. Воно конвертує в конкретно монети NOT. Так, пройшло буквально декілька хвилин, і наші ноткоїни розпакувались. Як бачите, з вичетом комісії нам дало 8 мільйонів 200 тисяч монет. Тепер ми нажимаємо Trade на StoneFi. Нас перекидає на сайт. Тут нам потрібно авторизуватись на сайті. Я цього не можу зробити ще раз, тому що вже був авторизований. Також сталася деяка помилка в записі. Я не знав, що в мене на двойку стоїть виключити запис, тому не покажу вам процес обміну, лише його кінець. Просто вписуємо потрібну кількість, тобто у вас буде з одного ваучера 8 мільйонів 200 тисяч токенів, і нажимаємо кнопку Swap. І все, наш свап пройшов, нам додало 13,2 тонна. Вивести тон можна на Bybit, можна на BingX і відразу продати.